Мені розбили фару на B M W за сорок тисяч гривень. Сьогодні третя частина тюнінгу, і ми будемо ставити обвіс. Так, цей обвіс я взяв за двадцять тисяч гривень, і так, це пластмаса, а не карбон, тому що карбон коштував всі двісті тисяч гривень. По плану поставити передню губу, лезо на пороги і спойлер разом з дифузором. Спойлер вже прикріпили і залишили, щоб він добре приклеївся, а задній дифузор будемо міняти тоді, коли будемо ставити вихлоп. Як на мене, губа має поміняти максимально вигляд машини, тому прикладаємо ці всі пластмаски і дивимося, що з цього вийшло. Як на мене, машина стала виглядати агресивніше, леза пасують ідеально, і задній спойлер робить так само своє діло. Тепер ще одна історія: значки. І так, ви можете написати, що це колхоз, і я навіть не буду з вами сперечатись, але мені так подобається. Це значки до п'ятдесятиріччя B M W, і вони виглядають дуже шикарно, і мені сподобалось, як вони виглядають на машині. І тут почались проблеми. По-перше, оригінальні значки не підходили до китайських дисків. По-друге, спойлер почав відлітати після того, як хлопці його приклеїли. І найгірше, що я побачив, що я забрав машину з двома розбитими фарами. Я не знаю, як це відбулося, тому давайте це все будемо вирішувати. Значки я замовив там, де і купляв диски, але, бляха, довелося знімати всі колеса, щоб їх поставити. Але в загальному результат мені подобається. Спойлер, звичайно, ми переклеїли, і фари. Це найважливіше, і дуже пощастило, що насправді вони не оригінальні і коштували п'ятнадцять тисяч гривень, а не сорок. Тому поставили нові і знімаємо офіційно плівочку. За цей випуск я потратив двадцять три тисячі гривень, а сумарно ми вже потратили сто сорок тисяч гривень, і це тільки половина. Ну а в наступному випуску ми зробимо, щоб моя п'ятерка їхала як ця B M W M п'ять. Ну або хоча б трошки схоже. Обов'язково в коментарях напишіть, як вам зараз вигляд моєї п'ятірки і що ще треба доробити. І як тільки буде тридцять тисяч лайків, я випускаю наступне відео.